Ну, респаун гарний. Гарненько можемо наліво кущики стати. Потрібно декілька боїв по п'ять ка і можемо виправити. Але я не маю такої цілі. У нас поки що ціль докачати польову. А може і поганяємо. Ну, ні, завтра будемо грати на сімсот вісімдесятому, добивати польову. Щоб було ніби десять ікс п'ять залишиться. Блін, скорпіончик. Ну ти такий кабан жирний. Так незручно з-під тебе буде грати. Молодець, ялиночка. Він ще так криво стоїть. І це не прострілюється. Ні, прострілюється. Ще й нагло стоїть на яві. На тобі. О, є, є можливість <laughs> переграти скорпіончик. Іди звідси. Іди, я тут став.
I saw it move through the air. I saw the lights fall down.
М-м. Ти живий, живий. Тільки двісті хп. Я міг не пробити так. Полетіло воно суперово, воно прям як в Міксика. Давай на ходу мені. Ну майже влучив. І-і. Халявку зібрали. Смачно, смачно. Є бажання ризикнути. Де він там в прострілі? Ні, ні, вже не. Ну що, блайнд сюди перданути. Жуля поперді. Не влучив. сорок чотири втік. Блін. Буває, ялиночка. Але ти був гарним воїном. Нам теж так-то потрібно звідсіля на педальку натиснути, тому що, тому що я зараз під сраканчик отримую. Ні. Такс. Це його так футюрчик роздяг? сімсот п'ятдесят другого.
Так, давай, сараю. Газуй, газуй. Він не, не сильно підставляється. Таке собі. Не перехрестився перед пострілом. Що, що їм було потрібно доказати? Потрібно перед пострілом перехреститися і все залітає одразу. Оп! Я ж сказав, перехрестився, все. Помилився, залетіло. Таке нам до вподоби. Да. Сюди його. Можемо, в принципі, і биканути. Скільки в нього Х П? вісімсот. Кутюр може підловити. Неприємно. Але я готовий напасти на нього. Диви, він професіонал ще став далеко. Цікаво, він на циклі чи на барабані? Угу. Hello, guys! Майданович! Вітанечка. Дякую тобі за рейдик. Як твої справи? Блин, футюр їде, я не хочу вже втягуватись. Футюр приперся, таке собі. Він ще світить. Та йди ти нахрен. Привіт, привіт. Мені тут тікати потрібно. Тут нічого не зроблено. Якби ж тут хлопчик був. Дякую тобі, друже. Що в тебе як? Як ти відіграв свій стрімчик? А, Т тридцять їде. Ну, боже, додай же ж, я розвернусь. Хочеться зовні заїхати, але таке. А що ти грав сьогодні? Мене з центру там не вбивали.
Потрібно їхати все ж таки. дев'ять нуль шість. Встигну підловити тичечку. Да, сюди. Ну ладно, ладно. На, відпочиваю. шістсот. А я встигаю? Та ніби ж встигаю. Спокійно, я сам злякався аж. Ого, нормально. А потім застряг, ну як завжди. <laughs> Да, воно таке. А ну фугасик. Перелетів, таке відчуття, що перелетів. Значить, ще один туди. Нижче. А, ні, нормально. <laughs> Мікропіксельочок. <laughs> Да ні, розмріявся. Блин. Ну давай, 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 давай. Швидше. <laughs> Ну да, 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 да. Ладно, ладно, їду, я переїду вже. Все, все, все. Проблема, де цей прожектор? Це по-перше. По-друге, де ця ВЗшка? Так, де? Ось тут же ж ніби, да? Та ну, ось сюди. Не перехрестився, потрібно перехреститись. Не хоче залітати. Ну, будь ласочка. Не хочу далі втягуватись. Хоча потрібно вже. Надо постріл цей зроблю і поїду. Вони всі там сто одинадцять хп. Ага. О, тут чарік десь шляється.
І де ти є? Стріляти будеш чи як? Чи засяв? Лише підсвічуєш, да, негідник? Ось ти де. Зараз ми його любити будемо. Хоча він нас так тут теж може. Слухай, а ну. шістсот. Добре. Добре. Зараз ще по спинкам хлопчикам можемо накидати. Як лише це зробити, щоб... У мене ж проблеми з кутами. І сподіваюся, що він не втік, а він вже переїхав. Не світиться там хлопак. Блін, а він, він засвітив. Ще бісить мене. Ще бісить мене. Чого там вафель? Ти світитися будеш? Чи як? Не хочеш. Ех, дайте мені ще тичечку для шикарного бою. Дайте ще фражочок. Тичечку, фражочок, ширше вийду спеціально, щоб союзник не перекрив. <laughs> Да. Ну, на жаль. <laughs> Не тичечки, не фражочки. Але все одно непоганий бій. Красиві постріли були. Я міг ось тут стати, але я так гадав, що вони перекриють мені простір. Пофіг. Сімка є. І на цьому подякуємо. сім триста. Сюди. Смаколик нарешті дочекалися. Я гадаю, чудовий бій був. І одразу три чотириста. шістдесят вісім, ну нормально.